Друзі, всім привіт! Є ось такий недорогий годинник, який дорогий його власниці, і його потрібно відремонтувати. Ось так от він розчіпається. Бачимо, вказано Water Resistant. Кварцевий годинник, ось такий маленький. І, власне, яка в ньому проблема? Даний годинник починає швидко жерти батарейки, і слід міняти батарейки протягом 2-3 місяців, причому батарейки нормальні. Ну що ж, давайте його відкриємо. Ось тут є ось таке місце. Видно, його тут уже колупали добряче колись. Ну, не дивно, якщо так часто міняли батарейки. І до всього мого здивування тут стоїть механізм дуже хороший, це є Miyota японська 2035. І дана Miyota одна із найнадійніших механізмів серед простих годинників з металевими шестернями і взагалі досить хорошою точністю ходу. Батарейку тут уже поставили звичайну алкаліну, вони срібну, АК4, має бути SR626. Ну і не дивно, оскільки кришка, гумових прокладок немає, тому і нормального water resistant тут немає. Конденсат, випари поту все-таки попадали в механізм і повимивали змазку із даних шестерень. Тому по-хорошому даний механізм слід було би розібрати, він повністю розборний, прочистити, перемити всі шестерні, почистити всі контакти і друковану плату, зібрати назад і ось в ці крапочки, точечки нанести по мікроскопічній дозі мастила. Але я думаю, що ніякого сенсу це робити немає, оскільки є готові модуля, ось такі. Прошу, ось такий модуль.
За $3 готовий, зібраний, навіть з хорошою батарейкою. Теж Miyota, ну насправді це high copy. Наскільки мені відомо, це не оригінал. Хоча зроблений повністю як оригінал. Видно, що центральна шестерня металева, а збоку вже видно пластикові шестерні. Ось там дві шестерні, вони пластикові. Зараз я спробую збільшити. О, можливо, так буде видно, що шестерні там пластикові. Тим не менше, вони ходять гарно, надійно, ніяких проблем з ними немає. Тому можна просто взяти і замінити модуль і особливо не запарюватись над цим. Ну що ж, ми перенеслися вже на мій імпровізований робочий стіл. Потрібно витягнути батарейку. Для цього потрібно в дану точку поставити інструмент і потягнути в цю сторону. І батарейка вискочить. Далі, для того, щоб витягнути ключик, ось тут є також точечка мікроскопічна. Я спробую збільшити, щоб ви побачили. Ось дана точечка. Її потрібно нажати і в цей же час витягувати ключик на себе. На такому маленькому годиннику це зробити не так легко. Ну, ось я спробував. Тепер забираємо даний пластик. І, власне, витягуємо механізм. До речі, зверніть увагу, в цій Miyota шестерні металеві. Ось наш годинник. Трішки віддалю. І слід зняти стрілочки. Я це зроблю пінцетом, але підклавши попередньо ось такий матеріал, щоб не поцарапати циферблат. І сам механізм, щоб відділити, потрібно його просто витягнути. Тобто потрібно щось вставити між циферблатом і механізмом. І по колу проходимося акуратно, повільно. Циферблат був встановлений на скотч. В принципі, новий я також встановлю на такий скотч. Отже, беремо модуль, шукаємо його отвір. Отвір має бути на 3 години.
Отже, відходив я по справах. Маємо ось такий циферблат, його потрібно витерти тряпочкою мікрофібровою. Ну і ставимо стрілочки назад. Я ставлю на 12 годину. Отже, є стрілка, є зазор. Ставимо хвилинну. І ставимо секундну. Отже, ставимо ключик, щоб перевірити. Стрілочки не задівають. Ну і перевіримо, чи він ходить. Прошу, механізм пішов. Давайте зачекаємо повний оберт. Годинник іде. Тепер можна почистити дане скло, а також зсередини також. Бачите, яке воно брудне. О, бачите, як воно чиститься. Отже, ось такий результат. Ну і ставимо назад в корпус. Пам'ятаємо, що отвором навпроти отвора, тобто ось так. Ставимо назад пластмаску і ставимо ключик.
Ось такий получився результат. Новий механізм встановлено. Ставимо кришечку ось цим прорізом до ключика. І, власне, все. Годинник ходить. Давайте його спробуємо налаштувати. Ось годинник налаштовується. Нормально. І зажимаємо. І годинник ходить. Можна годинникову стрілку трішечки підкоректувати уверх, перебрати ще раз. Це прям для любителів перфекціонізму. Ну, якось так. Отакий простенький годинник ми повернули до життя.